Сьогодні я хочу розповісти про те, як би я починала практикувати англійську вимову, якби я почала вчити англійську з нуля. Я не буду розповідати про те, як то було насправді, ну, принаймні не в цьому відео. А я розкажу, як би я це робила, наприклад, якби англійська була зовсім новою мовою раптом для мене зараз, але вже я би мала всі ті знання, весь той досвід, вже б зробила якісь ті помилки, які зробила, і ті помилки, яких не зробила, наприклад. Я розповім про 6 пунктів, які я виділила для себе. Перш за все, я би почала записувати себе, записувати, як я говорю, і слухати це. І 100% це би здавалося чимось крінжовим, некомфортним, некласним спочатку, але до цього звикається, і чим більше ти практикуєш це робити, тим воно звучить краще. І таким чином ти можеш відслідкувати цей прогрес. Більше того, це практика, яка не потребує якихось там native спікерів, не потребує взагалі ніяких репетиторів. Ти записуєш себе на звичайний диктофон в телефоні чи будь-де інше, і ти маєш оцю безкоштовну, просту, легку практику. Наступне, що я б зробила, я б перевірила, чи не роблю я якихось найпоширеніших помилок. Це зробити дуже просто, просто в Гуглі закинути найпоширеніші помилки в англійській вимові. Тобі видасться список помилок, яких класно уникати насправді, бо вони дуже кидаються в очі, тобто в вуха, їх дуже чути, і краще того не робити. До прикладу, ми можемо взяти слово cold. Дуже часто можна почути, як роблять оцю от помилку з закінченням ed, коли кажуть called, допустимо. Або закінчення able. Інколи в слові його так і вимовляють, наприклад, comfortable замість comfortable. Або закінчення ate. Воно може вимовлятися як ate, але зачасту воно вимовляється як просто certificate, як it. І це теж помилка, яка досить часта. Якщо ви можете її легко виправити, просто дізнавшись про неї, то це супер. Третім пунктом я би дізналась, що таке Connected Speech, і я би почала її активно практикувати. Connected Speech – це ця штука, яка відповідає за плавність мовлення в англійській. Англійська хоче, аби слова зв'язувалися, переходили плавно одне в одне. І це також дуже впливає на нашу вимову. І якби з самого початку ми знали про це, ми знали, наскільки це важливо, це би полегшило мені особисто вивчення англійської, покращило б моє звучання з самого початку. Далі я б 100% взялася за shadowing. Shadowing – це ця штука, коли ви, наприклад, дивитеся серіал чи якесь відео, ставите на паузу і повторюєте те, що сказав якийсь певний герой. Є навіть вже спеціальні відео, де для вас вже розставлені ці паузи, прописані ваші фрази, які ви маєте сказати. Це мега круто, бо це додаткова практика спікінгу, і там надається окрема увага на pronunciation, на вимову, і це саме те, що нам потрібно. Наступний пункт, передостанній, він доволі очевидний, але ми забуваємо про те. Я почала говорити англійською всюди, де тільки можна і що тільки можна.
А для того мені не треба шукати якихось людей, з якими мені поговорити. Я можу вдома ходити і говорити сама для себе. Цього, в принципі, достатньо. Та мене ніхто не виправить, ніхто не виправить мої помилки, але мій язик звикне до англійської вимови, і це вже класно, це вже круто. І останній пункт, він критично важливий, це те, що я б зробила практику вимови своєю регулярною звичкою. Не просто практикувати англійську регулярно, там подивитись серіал чи почитати книжку, а саме регулярно практикувати і звертати увагу на вимову. Ось таких 6 пунктів мені б дуже допомогли у вивченні англійської і у покращенні моєї вимови. Звичайно, я ними б не обмежилася, але саме ці 6 пунктів є доволі ключовими.